Для того, аби освідчитися своїй коханій у День Валентина, прикордонник Сергій із позивним "Крот" приїхав з-під Мар'їнки, що на Донеччині.
Я дуже тебе кохаю, я дуже тебе поважаю. Твої очі, наші небо. Твоя посмішка, як лучики сонця. І дозволь мені, будь ласка, зробити наше життя краще. Ти вийдеш за мене?
Що ви відповіли? Скажіть цим всім глядачам.
Так. Так, наші стосунки будуть продовжуватися, а там буде все видно. Потім наступний раз ви вже будете щось знімати, мабуть, щось інше. Добре.
Сподіваємось.
Я, може, щось і очікувала, але я не думала, що це буде тако, геть так масштабно, такі, по-перше, емоції, таке здивування. Це дуже-дуже сильно приємно. Я просто, просто, просто. Десь. У мене просто немає слів.
Чесно скажу, я з ворогом мене так не чіпало і я не заїкався. Як сьогодні я дуже-дуже сильно нервувався і дійсно, і вчора, от, коли це все організовувалося.
Ольга розповідає, із Сергієм познайомилась нещодавно.
Це була подяка, мама купувала <laughs> у мене товар, передавала хлопцям туди. І це була просто подяка, коли Сергій прийшов, це була подяка. Це були перші квіти, і все. Ось і все, підтримка, дзвінки.
Кожного разу, коли я йшов, виходив на виход, я дзвонив, сонечко, все буде добре, через 3 дня там повертався, перезванювався, живий, здоровий, все як не може бути. І я зрозумів, що я мушу зробити вибір нарешті, тому що я прийшов все таке недобре, що я хотів просто, щоб ми поєдналися.
Після одруження Сергій та Ольга мріють разом поїхати у весільну подорож.
Щоб трошки тепліше, щоб, і дай Боже, щоб до цього часу все успокоїлося. Ну, як мінімум, поїхати десь відпочити просто. Бо, на жаль, зараз не випускають за кордон. Тому прийдеться чекати. Ну, а для того, щоб ми маємо зусилля такі надати і ворогу відсіч, щоб він взагалі ніколи не хотів сюди повертатися.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Тетяна Ривак, Олександра Циплюк. Новини Суспільне Житомир.